Вітаю! Сьогодні на огляді електричний верстат для вирубки сідловин модель PN-60 від турецького бренду Isitan. Даний інструмент призначений для вирубування виїмок або сідловин на торцях труб кругового перерізу, що дає відмінне прилягання труб перед зварюванням. За допомогою даного верстату ви можете легко створити виїмку на торцях труб круглого перерізу, а це дає відмінне прилягання перед зварюванням під кутом 90 градусів. Це стосується труб для газу, пари, нержавіючої сталі та кольорових металів. Глибина та кут вирізу виїмки можуть регулюватися, що забезпечує високу точність. Верстат Isitan PN-60 має окремі матриці для труб з діаметром від 6 до 60 мм. Особливостями є обробка труб з товщиною стінки до 3 мм, якісний чистий різ, який не потребує додаткової обробки. Також ідеально підходить для подвійних кутових з'єднань. Даний верстат має електропривід потужністю 1100 Вт та працює від мережі 380 вольт. Компактні розміри та надійна конструкція роблять його незамінним помічником під час виробництва металоконструкцій з круглих труб. Дана позиція є по наявності, тож переходьте на сайт, дізнавайтеся більше та робіть замовлення.